Буде ставок.
Ні, я маю на увазі, то, що оце, що будуть виймати, засипати такою землею.
Треба обладнання якого знайти для його.
Це питання вже є.
А як?
Ні, які там
Це ж з полів, весь чорнозем, найкращий чорнозем з полів куди спливав? Віками, роками, десятками років. Він спливав туди, то як на мене, то...
Там ж бої якісь що.
Ні, ну буде, не буде.
Не забувай, Вася, не забувай. Трохи далеко, правда, возить сюди.
Ні, ну то вже вони там погоду вже зібрали по тисячі з кожного, там п'ятдесят тисяч назбирали, що трошки. Ми їм трошки допомогли, оце грейдер розгортав там від цього відхилення, було було близько десяти тисяч. Ну а решта, кажу, давайте
Це ж там пару тисяч треба тонн землі.
Дві тисячі, дві з копійками по проекту.
Дві тисячі. Скільки там Скільки
На фермі.
То що нема в іншому місці взяти, чим тільки цей родючий чорнозем звідти вивезти.
Просто щоб не вийшло, що ми і там розриємо, і тут нічого не зробимо.
Зато ставок буде.
Ні, ну тут має, ні, якщо вони порахували, подивилися, повинні зробити.
Як розчистять, вода там піде.
Ну, якщо джерела є, там коли джерела були, то ще би на одну сторону би зробили і тут
Не знаю зараз. І, і риба була, і...
На що нам вплине, якщо ми розчистимо його? На що?
Хай пробують. Ні, то там не просто розчистити, там у нас має бути пожежний відбор води по генплану.
Або чи так.
Там по, по новому генплану забудови там є пожежний відбор води. Тобто пожежники повинні приїжджати, набирати там води.
То давайте хай риють, Піде вода, буде пожежний.
Просто не хочу, щоб було самовільно, щоб хтось людей не ставив претензії, щоб звернулися на виконавчий комітет, щоб ви знали.
Дає. Дає.
Голосуємо, є, хай
Свої кошти, хай.
Там є шістдесят два чи шістдесят чотири гаражі, хочу, щоб зробити.
Люди мають бажання.
Хто проти, немає, утримався.
Звернулась К С П «Агрофірма «Заря» просить створити робочу спільну комісію для вивчення прийняття кінцевого рішення та подальшого використання лісових масивів, водних об'єктів і земель резерву згідно державного акту ще на К С П «Агрофірма «Заря».
Третій до відома. Коли вони там збори свої проводять? Там далі протокол буде.
Тож десятого числа буде.
Ні, має бути ще правління, Володимир Правління до
Правління, да, буде.
Буде, мабуть, я не член правління.
тридцятого.
тридцятого числа в них збори.
Ні, ще до зборів має бути правління.
Ревізор, ви ж ревізор, що там все, ну що до відома поки що.
До зборів ще правління має бути.
І це питання теж там буде розглянуто.
То, то вони що, не передані всі на баланс Зорянської сільської ради?
Звісно, не передані.
Ні.
Ми державним актом визначені за агрофірмою «Зоря». Знайшли технічну документацію, до речі, в сільській раді.
Ні, ну згідно закону мали б передати.
Віктор Васильович знає.
А якщо передадуть на баланс, то хто буде нести відповідальність за ці всі лісові, водні і всі остальні масиви?
Будемо створювати... Е...
Спочатку треба створити.
Перше треба створити, тоді приймати.
Ні, ну, давай будемо створювати, а як же?
Як будемо створювати?
Чи не як прийняли?
Борис Леонідович, це створювати, це платити заробітну плату
Питання набагато складніше. Я пробував це питання вивчати. Дійсно, був у Держгеокадастрі, писав заяву. Державний акт на сьогоднішній день дійсний.
Е, Так як наше законодавство передбачає, що вступом Земельного кодексу дві тисячі другого року не відміняє рішення дев'яносто восьмого року, то, тобто сто тринадцять гектарів лісів, це відбулося, видача цього державного акту відбулася Зорянською сільською радою за участю районних, районного держкомзему, бо підпис Степчина на тому державному акті, бувшого голови районного держкомзему Зорянського району. По технічній документації, які є в сільській раді, сто тринадцять гектарів лісу, сто шістдесят гектарів водного фонду земель на території Зорянської сільської ради, але є ще такий нюанс, який в технічній документації є. На території Жобринської сільської ради знаходиться дев'яносто два гектари земель водного фонду, тобто дамба, залив, два залива тих, що з річкою і верхній. Все фактично передано агрофірмі «Зоря», плюс двадцять шість гектарів земель рекреаційного фонду під територією санаторію Червоної калини. Тому ситуація дуже непроста. Але державний акт дійсний, є виданий на агрофірму і так далі. Яким чином і яке рішення приймуть ці збори? Да, Колюх е, включив повістку дня цих зборів тридцятого липня. Е, питання про затвердження рішень правління, які були прийняті, Михайло Михайлович, який був присутній, в тому числі на, ці, на цьому правлінні. Правління прийняло рішення з порушенням статуту агрофірми. Я пробував заперечувати як ревізор, але, звичайно, члени правління не прислухались до мого заперечення і проголосували відмовитися від цього державного акту. Яким чином? Чи буде це затверджене рішення правління на зборах уповноважених в зв'язку з тією ситуацією, яка, розумієте, стосовно пайовиків, це все-таки майно пайовиків по-любому. Тому з цим треба розбиратися. І це все не так просто. Чи залишиться Микола Олексійович головою, нікому не відомо, бо він вже має такі наміри відмовитися від цього всього. Але як збори приймуть які рішення, ну, треба дожити і побачити. Тому, може, може, Не треба спішити цією комісією під проведення цих зборів.
До відома, це до відома. Ну, поки цю інформацію поки що. А збори будуть тридцятого.
Обіцяв бути власник, Лобазюк Сергій Петрович, чи там чи брат.
А яке він відношення до лісу?
Підождіть. Ви- Вони звернулись до виконкому.
Да.
Так, до виконкому.
Ну, то це не етично буде, мені кажеться, з- брати до відома. Нам треба створити, допустимо, хоча б увійти в комісію, яка буде, яка комісія загальна повинна бути, але сьогодні оприділитися з тими людьми, які увійдуть від виконкому члени комісії. Бо це питання все рівно треба, нас воно ж складне, його треба вивчати, вивчати це питання.
Звичайно, треба, вивчати треба.
А що ми взяли до відома?
Без комісії
Це, це практично до нас звертаються, що зробити, а ми кажемо до відома. Як на мене, я, моя така думка.
Мають бути дії.
Да, якісь мають бути
Є заява, звичайно, є заява, по заяві ми можемо прийняти рішення і зараз. І визначити
Склад комісії.
склад комісії, визначитися з головою і так далі. Ну.
Хто бажає в комісію?
По екології цього
Ну, мене, мене як відповідально за, за ці питання.
Да, да.
Я, я теж.
Да, я.
От, е, от два в одному, буде і голова ревізійної комісії, там чи як
Ротор, Головчак.
Я, я ж цього питання
наглядової. Йосип, я думаю, і голова мабуть, повинен війти туди, моя особиста думка.
Землевпорядника Віктора Васильовича. Ну.
Представника те- треба включити представника е, водного фо- цього
І представника від
Да, да.
за згодою.
Ні, то ми сьогодні цю комісію не створюємо. Ми просто, ми просто після тридцятого числа зберемо всіх зацікавлених людей і скажемо, шановні, от у нас вже є представники, допустимо, давайте ще хто, щоб потім через сесію це проведемо, чи якось.
Рішення яке буде? Створити комісію. Чи яке?
Все, давайте чітко по суті. Створюємо комісію.
Створюємо комісію, в яку кількість ми зараз не говоримо, допустимо. Але з- зі складу виконкому вийде, допустимо, п'ять чоловік, чотири чоловіка, скільки скажете. Я рахую, що чоловік п'ять повинен вийти.
Те, що з цим питанням треба розбиратися, і яким чином.
То серйозно.
І- і- Якщо саме краще бу- буде, якщо на зборах пайовики дійсно відмовляться від цього державного акта і передадуть цей державний акт на сільську раду для того, щоб його е, е, списати, так, так сказати.
І тоді наша комісія.
Якщо такого рішення не буде прийнято, то рішення правління не має законної сили, воно е, з перевищенням повноважень прийнято і так далі.
Земля наша.
Але е, і ніхто цього питання не навчить, не вивчає.
Давайте полеміку припинимо, прийняли рішення, створити комісію, створюємо комісію.
Я попробую, е, і кажуть,
Я вийшов пропозицію, голова, головця, ротор, е, можливо, юрист, да, підключитися.
знайшли документацію.
Що, що?
І землевпорядник.
І землевпорядник.
Віктор Васильович.
Все, якраз п'ять чоловік, так як ви казали, затверджуємо.
Прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, немає. Давайте.
Так, і є ще звернення до виконкому від С Б Б Варшавка сім. Вони просять закріпити прибудинкову територію за їхнім С Б Б, це готель. Ну, аналогічні заяви на ім'я сесії ще там від чотирьох, по-моєму, С Б Б надійшли.
Ні, є тільки від трьох. Варшавка, Хуторок п'ятдесят шість.
Ну, може, ще надійде.
Ні, то Ні, це закріпити прибудинкову територію, це компетенція сесії. А вони звернулися до виконавчого комітету.
Так, але тут е, є пропозиція створити теж комісію, яка би визначила цю прибудинкову територію, щоб вони вже до сесії зверталися з конкретними пропозиціями, з площею, щоб
Да.
Це той період
сесія їм дала дозвіл на виготовлення документів.
Михайло Михайлович, я думаю, принцип повинен такий бути. Максимально можливо віддавати.
Так.
Максимально. Хочуть
Але є десь спірні питання,
А якщо, Борис Леонідович, а якщо, наприклад, два будинки майже спарюються,
Ні, я маю на увазі максимально можливо віддавати. Пополам.
Сваритися між собою.
ви ж бачили ситуацію по тридцять, по
У мене є ще таке роз'яснення стосовно земельних ділянок, оці, якщо прибудинкових територій майбутніх на О С Б Б. При передачі, коли, да, дійсно, треба створювати комісію, яка вивчить кожну по кон- кожній конкретній заяві і кожному конкретному будинку.
Кожному будинку.
Бо е, під'їзди, е, асфальтовані під'їзди загального користування залишаються. Е, передавати можна тільки земельні ділянки, які знаходяться з протилежного боку, де під'їздів і так далі. А от по розмірах, ну дійсно є там є методика, до речі, опублікована, я думаю, вона в інтернеті є. Що фактично п'ятиповерховий будинок це п'ять метрів кругом.
Да, нема такого.
Нема.
Нема такого.
Немає.
Це раніше таке було.
Ви помиляєтесь, ця методика є, ми давно з Мирославою Петрівною витягували років п'ять назад, вона є.
Ще є нові методики.
Це було колись. Зараз нові роз'яснення вийшли, там такого вже взагалі немає.
Я- Я хочу довести свою думку до кінця, щоб ви зрозуміли, що не думайте, що ми е, ощасливимо когось тим, що ми віддамо більше території.
Не максимум мінімум.
Я так прокоментую. Е, О С Б Б бу- має виготовити державний акт на цю земельну ділянку, а тим більше це буде площа земельної ділянки, ви розумієте. Те, що вже воно отримає право на використання цієї земельної ділянки після того, як буде державний акт мати, ну, доз- дозволить, дозволить, допустимо, там побудувати якісь, е, да, якесь приміщення чи віддати підприємцю в оренду, чи так далі. Але тільки після виготовлення державного акту.
Дивіться, ми вертаємося до двох питань. Перше, створюємо комісію.
Треба
Перше, Лариса, я тільки докажу.
Що
Перше, створюємо комісію обов'язково, і щоб у нас не було в дальнішому конфузів ніяких, я рахую, що е, ми затверджувати повинні бути тільки е, після того, коли ми збираємо будинок і кажемо, шановні люди, щоб всі люди, щоб не якась одна людина сказала, ми хочемо то, щоб люди знали оці ваші питання, що вони їм прийдеться платити за це все, їм прийдеться оформляти це все і так далі.
А це ж О С Б Б буде платити.
Ні, просто людям, ми, оприділилися, ми оприділилися, людям сказали, шановні, на таку-то годину прийдуть люди, добре, не прийдуть, не прийдуть, але ми маємо людям сказати.
Так, ще п'ять хвилин залишиться регламент.
Управитель, щоб було, чи хто там тою
Ми будемо співпрацювати саме перше з головою О С Б Б.
Да.
Ні, правильно?
І всі
Ми
І тут вже треба конкретно приймати рішення органом влади, тобто комісію, яка рекомендує.
Дивіться, вже є розпорядження сільського голови про затвердити комісію для списання багатоквартирних будинків з балансу Зорянської сільської ради у складі згідно додатку. Додатку я, додаток я зачитаю. Затвердити положення про комісію для списання багатоквартирних будинків із комунального балансу сільської ради згідно додатку. Додаток номер один. Склад комісії для списання багатоквартирних будинків з балансу Зорянської сільської ради. Олійник Михайло Михайлович, сільський голова, голова комісії, Мануйлик Мирослава Петрівна, заступник голови комісії, Максимчук Олена Володимирівна, секретар комісії, члени комісії Кононова Олеся Петрівна, Самчук Олег В'ячеславович, Годованюк Олександр Борисович, головний інженер Комунсервіс «Зоря», Бруснік Іван Анатолійович, юрист Комунсервіс «Зоря», Білка Петро Миколайович, начальник Левинської дільниці «Рівнегаз» і голова співвласників багатоквартирного будинку як уповноважена особа, представник від співвласників багатоквартирного будинку. По кожному будинку буде окремо. Тобто йде заява від голови, і тоді йде рішення виконкому, і тоді в склад завжди буде, так як у нас є рішення, ви можете ознайомитися, і тут є е, рішення погодити, включити, це не різні речі. Це, це, це я
Продовжуйте, не перебивайте.
Дайте хай закінчу.
І в рішенні буде включити голову, наприклад, наш дім вісімнадцять, Луцик Ларису Адамівну, яка буде представником. Це одне розпорядження. І нам треба буде підготовити ще одне розпорядження, якби склад комісії Олійник, Мануйлик, Максимчук будуть в складі, і тоді члени комісії нам потрібно буде Самчук.
Двох землепорядників.
Да. І тоді, напевно, треба буде які...
Депутата.
Мене включіть,
Депутата від того округу.
Депутата від округу обов'язково.
За земельні питання.
Це я говорю про е, виділення межі обслуговування будинку.
Прибудинкової
Оце якраз до цього питання.
Так, так, ну другу комісію.
Тобто склад один є, і нам треба буде ще один склад, але там будуть інші якби, члени, відповідають.
Інші комісії.
Ну записуйте, два землевпорядника.
Двох землепорядників, депутата округу.
І депутата.
Депутата округу, включіть мене, оскільки я за землю відповідаю.
І треба якихось технічних працівників, які... Е...
Ну то два землевпорядника, вони що?
Да. Ну, і
Щось ви дуже це...
Всі комісії.
Бо дійсно, комісія має працювати в межах
Ні, то я відповідаю.
За напрямом
законодавства, яке передбачено.
Я ж відповідаю за ці питання.
Спеціалісти відповідають за земельне законодавство на території, тому їх обов'язково треба. Бориса Леонтовича можна від виконкому? Це
Ні, я ж відповідаю за земельне питання.
Регулювання земельних відносин.
Да, да, да.
Ви ж через рік звітуєте, а я не знаю, за що звітувати.
Це його
Все чи ще кого?
Ні, то так само.
Ми більше нікого не говоримо.
Достатньо.
Так, Саня, голосуй.
А, Максимчука
Включили мене?
Да, включили.
Олександра Анатолійовича, як голову земельної комісії.
Так, можна ще звідси Максимюка Олександра Анатолійовича як голову земельної комісії.
Земельної комісії.
І я записала і представника О С Б Б так само, якщо там входить О С Б Б на списання і на земельну, якщо буде це, хай він так само голосує.
Голову Обов'язково. Чи хто він? Голова.
Може він не згідний, а вирішення буде приймати.
Та однозначно, навіть не це саме. Голова має бути.
Управителя і голову земельної комісії постійних комісій депутатської.
Да.
Депутат, який закріплений за тим.
І депутат, який закріплений за
Закріплений за даним е, будинком.
Кілька які по Конституції теж вони ж там. Прошу проголосувати. Комісії. Хто проти?
Немає.
Хто утримався?
У мене все.
Якраз регламент.
Різне ще, хто в різному?
Ще ж є три заяви, Олена Володимирівна.
Так, так, є заяви від голів О С Б Б, Хуторок п'ятдесят шість, Наш дім вісімнадцять і Варшавка сім.
І що хоче?
Заяву відповідно до статті одинадцять Закону України про О С Б Б номер двадцять вісім шістдесят шість три та порядку передачі житлового комплексу або його частини з балансу на баланс, затверджено постановою Кабміну номер п'ятнадцять двадцять один. Прошу вашого рішення про передачу житлового будинку е, номер п'ятдесят шість по вулиці першого травня на баланс обслуговування О С Б Б Хуторок п'ятдесят шість, номер е, будинку вісімнадцять Конституції, наш дім вісімнадцять і Варшавка сім по е, Жовтневій сім. Вони просять про е, рішення про передачу житлового будинку з балансу на баланс.
Запитання. Е, Печатки вже їх є?
Да.
Да.
Печатки і витяги з реєстру
Заяви оформлені з печаткою і є витяг про створення юридичної особи.
Знімається, да, тому що акт прийому передачі треба затверджувати.
Тоді з якого числа рішати?
Е,
Якщо вони візьмуть, ми далі обслужувати їх не будемо, звісно. Це буде їх. Далі
Ця процедура буде відбуватися два місяці. Тобто від дня написання заяви, одна, дві заяви були вісімнадцять.
Від рішення сьогодні.
Так, так. Тобто у нас є для того, щоб зробити всі процедури.
Два місяці це Серпень і половина вересня.
Перехідний період таки передбачений.
Да.
До юриста можна одне питання? Дивіться, пункт четвертий. Створити перелік квартир, е, розміщених у списаному, з- у списаному з балансу багатоквартирного будинку, які не перебувають в приватній власності. Першим пунктом ми передаємо весь будинок. Не може так статися, я кажу, не дай Бог, звісно, не може так статися. Ми передали весь будинок, потім ті, хто приватизував оце все, вони вже господарі, і вони завтра скажуть тим, хто не приватизував, це вдруг, мало чого, вивільнена у нас квартира. І вже вони самі розпоряджають. Тобто пункт четвертий.
Почитайте п'ятий, п'ятий.
Дальше дочитуйте до кінця.
Визначити балансоутримувач, тобто виконавчий комітет визначає балансоутримувача.
Там по сьому багато
Якщо, наприклад, квартира не приватизована,
Не приватизованих.
Да.
Нею розпоряджається.
то тоді балансоутримувач має бути або Зорянська сільська рада, або інші, отак як є по ордеру е, прокуратура, чи там інші.
Ну,
Ні, бо оби, обично всі в документах кажуть, якщо щось не зрозуміло, читайте пункт перший. А в пункті першому ми чітко кажемо надати згоду на передачу з балансу всього будинку.
Правильно, але для цього складається акт прийому передачі, де в акті буде чітко зазначатися по кожній квартирі.
Мгм. Буде, да?
Так,
Я зрозумів.
Якщо не приватизована сільська рада
Я просто, я думаю, що ми не даємо мало чого.
Борис, Борис Валерійович, дивіться, до відома ще. У зв'язку з тим, щоб не було таких різних накладок, розпорядження сільського голови таке рекомендаційного характеру видане, щоб всі люди, які проживають, наймають квартири свої, е, які ще не приведені у відповідність е, свої правовстановлюючі документи, тобто декого не переоформлено е, спадщина, але вони хоча б є, і десь у реєстрах чи Б Т І, чи десь значиться.